Привіт! Сьогодні ми будемо доєднуватися до традиції наших пращурів – веснянки. Ми всі вже більше року живемо у нескінченному лютому. Тож дуже важливо хоча б подумки наближати весну. Протягом цієї медитації можна сидіти, а можна за бажанням рухатися. Також пропоную тобі заплющити очі. Давай зробимо глибокий вдих і з видихом уявімо, що ми опинилися на лузі серед Карпатських гір. Кожною клітиною свого тіла ми відчуваємо дотик сонечка до нашої шкіри. Десь недалеко чуємо, як тече струмок свіжої гірської води. І всім нашим буттям ми доєднуємося до природи довкола. Неначе дерева, ми відчуваємо коріння, через яке течуть життєдайні соки. Ми відчуваємо, як земля дихає, як прокидаються одісну рослини, трави, квіти та дерева. Ми спостерігаємо рух комах, птахів та тварин довкола. Вони краще за нас відчувають всім своїм тілом, всім своїм буттям цикли та зміни у природі. Прислуховуючись до себе, до свого тіла, ми відчуваємо, що воно теж є частиною природи. Наше тіло знає набагато більше і глибше, чого ми потребуємо, ніж ми можемо навіть собі уявити. І коли ми даємо йому простір та можливість вивільнити те, що накопичувалося за весь рік, воно з вдячністю буде далі нас підтримувати.
Тож пропоную зробити три глибоких вдохи разом із землею, дихаючи в унісон. Глибокий вдих, і ми вдихаємо всі запахи життя, що нас оточують. І видих, відпускаємо затиски в тілі. Вдих, ми дослуховуємося до звуків навколо. І видих, дослуховуємося до відчуття власного тіла. Вдих, вбираємо в себе усе різноманіття барв навколо нас. І видих, відчуваємо єднання з природою, відчуваємо, що ми її частина. В цьому стані пропоную тобі побути деякий час просто в тиші, просто дозволити собі дихати. З наступним вдохом ми поволі повертаємо рух до пальців рук, пальців ніг, повертаємося до відчуття власного тіла. Коли будемо відчувати доречним, можемо розплющувати очі, повертатися до сприйняття світла, кольорів, текстур навколо.
І вже з розплющеними очима ми зробимо останній вдих, найглибший за весь день. І з видихом відчуємо міцний зв'язок з власним тілом і подякуємо йому за все, що воно для нас робить. А я дякую тобі за виділений для себе час і з нетерпінням чекаю на наші нові зустрічі. Якщо тобі подобаються медитації на цьому каналі, буду вдячна за лайк та підписку. Це допоможе якомога більшій кількості людей почути та відчути ці медитації. Дякую!